Перший у нас Majestic Grand Avenue. тридцять четвертий клас, п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин. Прямий контакт. Ну, нічого, по крайней мере, із ламіната, із паркета, ну, на вулиці не загорілося. Якби воно було в приміщенні, то може було по-іншому. Ну, догоріло до Х Д Ф плити. Отак от. Візуал, бачите, от, е, просто тридцять четвертий клас, зараз ракурс. Там плита трошки інший состав, і вона по-іншому, вона по-іншому себе веде. Подивимося зараз на другому варіанті. Ну, а так, в принципі, возгорання тільки було в одному місці. Бачите, той ореольчик отакий от. Було в одному місці. І зараз спробуємо ще тряпочки протерти. Ради цікавості, края витираються чи не витираються. Ну, воно отак і от і залишилося. Так. З цим все понятно.